Вони називають майбутні вибори другим фронтом, а відтак до свого волевиявлення кожен громадянин повинен підійти надвідповідально. Активісти вважають, що народні обранці, які свого часу заплямували свою репутацію, проголосувавши за резонансні закони від 16 січня, не мають морального права балотуватись у майбутній парламент.
Найбільшу кількість депутатів, які голосували за закони 16 січня, має в своїх рядах опозиційний блок, це 15 кандидатів. Комуністична партія – це 13 кандидатів, і політична партія Сергія Тігіпка «Сильна Україна» – це 11 кандидатів.
Загалом 39 депутатів йдуть за списками політичних партій і 93 самовисуванцями по мажоритарних округах. У числі цих кандидатів і двоє вихідців з Bukovina.
По 204 округу знову балотується Артем Семенюк, який переміг там у 2012 році, і він голосував за закони 16 січня. По списку політичної партії «Сильна Україна» балотується Геннадій Федоряк.
За словами громадських діячів, вони не агітують ні за, ні проти, але закликають населення не забувати про страшні норми законів, під дію яких могли потрапити усі ми.
У даних законах був навіть такий пункт, де релігійні організації також піддавалися ув'язненню в разі, якщо вони були запідозрені у екстремістській діяльності.
Диктаторські закони не лише були свого часу прийняті із порушенням чинної конституції, а й зазіхали на особисті права та свободи громадян.
Це, наприклад, те, що судове розслідування може тривати до 24 годин. Тобто суд може бути призначений в іншому куточку України, і людина навіть не встигне приїхати на суд, який вже винесуть вирок.
Активна молодь просить кожного перед тим, як йти на виборчу дільницю 26 жовтня, ретельно ознайомитись із біографією та діяльністю своїх фаворитів, хоча б в інтернеті. Любов Мочалова, Максим Демко, Чернівецький промінь.